Доброго дня! Сьогодні я вам підготувала цікавий матеріал а, з приводу підселенця, або, знаєте, така фраза «Біс попутав». А, дуже цікаве питання про наявність підселенця чи біса. А, зауважу, що люди, а, людина в такому стані не буде дивитися це відео, не буде шукати інформацію, і якщо вона на неї натрапить, вона буде дуже так агресивно заперечувати. Ну і сьогодні я вам хочу розказати такі головні основні моменти. Ми маємо розуміти, що в такому випадку можливі три варіанти. Перший варіант – це коли людина, сутність живе в тілі людини. Другий варіант – це коли сутність знаходиться десь поруч з людиною. І останній варіант – це коли людина знаходиться поруч з особистістю, в якої є підселення. Перший варіант, як ви розумієте, він найскладніший для зняття, для роботи, для людини. І як я це називаю, це квартирант. В рідких випадках, в рідких, дуже рідких випадках може квартирант піти самостійно. Через те, що її, його домік, тобто ця хатинка, людинка зруйнована або дуже стара, шукати, може піти шукати іншу таку ось людинку-хатинку, тобто кудись переселитися може самостійно, але це дуже рідкий случай, як випадок, як, наприклад, від дідуся до онучки чи до якоїсь сусідньої там дитинки. А, також є випадки, коли а, чаклун самостійно робить певні ритуали, обряди для того, щоб собі підсилити, ну, таку сутність, да, такого квартиранта для подальшої корисної сумісної роботи. Але зауважу, що це складний процес і це має бути дуже досвідчений майстер, в якого сталеві нерви, в якого дуже сильна воля, який має таке, знаєте, розуміння ситуації, в якого є реалістичний погляд на життя. Але в будь-якому разі повне управління тією сутності, що входить в людину, неможливо. І у дев'яноста дев'яти процентах, відсотках випадків сутність, сутність ця, ну, назвемо істота, вона управляє своєю людинкою.
Роздивимось не метафорично, тобто уявно чи умовно, а на такому фізіоматеріальному рівні. Людина з підселенням має в своєму тілі не лише свою особистість, а ще одну чи декілька сутностей. А як це виглядає? Ну, по-перше, найголовніше, це змінюється обличчя людини, вираз людини, погляд людини. Він стає злим, агресивним. Тобто людина навіть посміхається, знаєте, як у тому фільмі жахів. Далі. Як в аркані диявол з'являються потяги, які руйнують людину, які а, її, ну, іменно руйнують. Тобто потяг пияцтва, наркоманії, прийом якихось препаратів шкідливих, азартні ігри, неупорядковані статтєві контакти. Тобто ось такі, знаєте, можливі ще сексуальні збочення. Але це все на, на такий прояв на рівній, на м, такому ровном, да, жизнедіятельному фоні з'являються ось такі а, випадки. Далі, можлива відмова від їжі чи переїдання, а також збочення смакових а, вподобань. Тобто людина може почати їсти там землю, да, чи пити воду з калюжі, чи почати пити якусь там кров, чи окремі сири, там, сире м'ясо, чи окремі органи, якихось там хробачків, там, плісняву. Тобто оце можливо. Далі, різка зміна життєвих орієнтирів. Тобто ходила людина на роботу, да, дивилась там ввечері футбол, на вихідних їздила рибалити, там колупалась собі у гаражі, і тут раптом, тобто це раптові такі зміни, починає залипати на порносайтах, починає агресувати до оточуючих, чи там вночі бігати по лісу, шукати, е, їсти знов таки хробачків якісь, чи ловити їсти живцем е, мишей. Також це можливо. Ну це вже крайня ступінь, це вже одержимість, коли сутність вже управляє людиною. Тобто це злам соціальної адаптованості. Далі, які ще прояви? Це розлади сну. Можливі еротичні сни, фантазії, марення. Далі, це буде агресія, різкі зміни настрою, істерії, так, гострі неврози, фобії, нав'язливі думки, Безпідставні панічні атаки, тобто нічого не навкруги не, не сталося, а в неї напад. Ну і суїцидальні думки та наміри. Це також, коли сутність людини веде боротьбу з цією сутністю, яка внутрі неї. Або ця сутність була підселена саме для того, щоб знищити цю людину. Далі. Наступний прояв – це відстороненість, тобто замкненість, байдужість до оточуючих, навіть до близьких людей. Може бути вплоть до кататонічного стану, загугліть собі. Або навпаки. Людина була спокійна, да, така дружелюбна, і тут починаються такі прояви, прояви різкі агресії, да, що переростають навіть у знущання, знущання з близьких, друзів, рідних, тварин, руйнування предметів, речей навколо себе чи речей інших людей. Можливо, там підпали, да, розбиті шибки, царапає там, дряпає машини. Це також буде прояв, коли на фоні рівного існування починаються ось такі, я б сказала, соціальні, психологічні збочення. Далі, ще можна відмітити, що людина, що цей стан він може бути на постійній основі чи хвилями. Тобто нормально-нормально, такий скачок, і знову вона нормальна. А в такі моменти людина може казати, та, що то мене там біс попутав. Так, оце воно. А, далі ще такі останні крапки, такі краплі, я не знаю, такі останні вже. Це коли людина завдає фізичної шкоди собі, травмування, чи іншим людям. Може е, дійти до сексуального насильства чи вбивства. Це ви повинні розуміти, що це можливо у таких окремих складних випадках. Підселення, воно може, знаєте, таким бути повільним починатись. Тобто не різке, а от повільне, але людина зовсім не така, як була. І може бути різкий цей сплеск, ця зміна людини, зміна настрою. Також можуть бути прояви такі, як поява хвороб. Такої нечіткої, неясної, взагалі незрозумілої етіології. Далі людину може кидати в жар чи в озноб, тобто лихоманка можлива, можливий лунатизм, можливі там окрики у вісні.
А, такі психосоматичні прояви можуть бути. Також може проявитись як лунатизм. У легких формах, початкових, коли воно починається так поступово, у людини просто знижується активність, падає рівень життєвих сил та імунітет. Вона така становиться квола, з'являється сонливість та забудькуватість. Оце також можливо. Ще дуже багато проявів, але я вам кажу такі найголовніші дзвіночки, на які треба звернути увагу. А, ну, до кого воно частіше за все, до кого воно чіпляється, в кого воно буває, це люди безвольні. Тобто якийсь студент невдаха, алко-наркозалежні, тобто люди, які не мають зовнішньої, внутрішньої сили боротися з якимись там а, негативними факторами. А також, що цікаво, люди, які при владі, в яких є така, знаєте, величезна, я б сказала, алчність, да, до грошей, до влади, які свої повноваження перевищують, які користуються своєю владою, беруть взятки, не дивлячись ні на що, в них мозок відключається, аби ті гроші ухопити. Ну і такі собі бувають бабусі, які там пліткують, вони постійно щось кажуть погане на людей, кошеняток топлять, а потім вони такі у білій хусточці стоять у церкві. Оце також дуже можливий такий варіант розповсюджений, коли на таку людину йде вплив чи є підселення. Далі, що ще, що б я сказала таке важливе, що якщо із того, що я вам сьогодні сказала, ви помітили в себе чи в когось з близьких хоча б два прояви, вже варто звернутися на діагностику магічну до фахівця. Ви можете написати мені під цим відео чи в будь-який месенджер Фейсбука, Інстаграма, Телеграма, для того, щоб виявити цю проблему на початкових ступенях, стадіях. Для того, щоб вже, ну, скажімо так, є моменти, коли це вже вирішити неможливо. І ця сутність, вона доб'є цю людинку-хатинку. А ще можливо отримати, а, яким чином, от мене питають, яким чином, ну такі бездумні, дурнуваті, скажімо, Прогулянки по цвинтарю, по заброшених будівлях, які залишили, да, такі зруйновані. Далі, звичайно, через магічний ритуал, коли йде підселення комусь чи з користю собі. Наступний випадок – це можливо отримати у спадок. Це родові біси, але це інша тематика. Далі, коли людина має шкідливі звички, як я сказала, вона безвольна. Тобто, коли людина така слабка, вона в зміненому стані, то на неї, як на мед, злітаються оці сутності. Чи вони просто її там пожрали і пішли, чи вони зачепилися і потім війшли внутрь. А що ще таке важливе, це важливо пам'ятати, що майже все можна вилікувати. І ви повинні одразу, маючи якісь, скажімо, збентеження, да, якісь там, побачили вже такі дзвіночки, ви маєте звернутися до спеціаліста. Якщо ви не вірите в відьом, да, чаклунів, йдіть до психотерапевта. Ведіть свою близьку людину. Продивляйтесь його, чи медично, чи магічно, але це м, само як нежить не проходить. А, що ще можна, можна зауважити, що я на своєму офіційному сайті а, даю дуже багато інформації за цією тематикою. І для розвитку, і на магічні тематики, і багато статей з таро. Тобто переходьте, будь ласка, там багато корисної інформації, ставте лайки для енергообміну, будьте здорові. Я бажаю всім радості, щастя. Дякую.